Вітаю вас, доброго часу, мене звати Лена Храмцова. І ви мене запитали про тему, як війти в німецький колектив. Коли я писала останнє відео про те, що не має робити ваш роботодавець, це відео мало такий резонанс, ви мене запитали, скажіть, будь ласка, як проставляються в німецьких колективах, чи є в них поняття магарич, взагалі, як себе поводити, коли ви перший раз прийшли, нікого не знаєте, і вам хочеться належати до тієї групи, до колективу, як поводять себе німці. Тому я написала, як завжди, для себе скрипт, ви знаєте, в мене є сценарій відео, яке, я впевнена, буде корисним, оскільки це мій власний досвід, це також ваш досвід, коли ви ділитеся цією інформацією під час наших приватних консультацій. Тому, як завжди, я вам дуже вдячна, якщо ви напишете під відео те, як відбувається ваша інтеграція в німецький колектив і як ви себе почуваєте, оскільки наша продуктивність залежить від того, наскільки психологічно комфортно ви себе почуваєте в цьому колективі. Якщо ви зранку просинаєтеся і у вас починає так шлунок стискатися, ви не хочете йти, оскільки вам неприємна ваша колега, оскільки у вас проблема з шефом, або робота, яку робите, є важкою. Це вже той самий дзвіночок, який вам говорить, щось іде не так, і його потрібно слухати. Не потрібно говорити, що в мене є робота, я за нього цепляюся, мені треба працювати, мені треба лишатися в Німеччині. Є багато різних посад, і я впевнена, що ви знайдете для себе ту, де вам буде комфортно. Тому, будь ласка, сім пунктів написала. Додавайте свої, оскільки коментарі – це саме круте, що ви можете зробити, написати про свій досвід, який буде корисним. Ви робите щось для своєї карми. І також це підтримка мого каналу, це наш з вами обмін інформацією, коли ви дякуєте мені таким чином за мій час, за мої знання, які я даю вам. Так, перше, коли ви йдете на роботу, то ви йдете працювати. Будь ласка, зрозумійте, що є рівень, таке німецьке слово Ebene, fachliche Ebene і persönliche Ebene. Fachlich – це означає професійний рівень ваш і особистий. Коли ви приходите, ви є одиницею у великому механізмі, тому від вас очікують, що ви виконуєте свою роботу. Відповідно до того, вам дають зарплату, і відповідно до того шеф з вами спілкується на професійному рівні. І особистий рівень, він є важливим, але він внизу. Спочатку ваша професіональна, професійні знання, ваша професійна етика, а потім ваші відносини з колегами. Вони пов'язані, вони важливі, але друге, Ви не сто євро, щоб подобатись абсолютно усім. Так, ми йдемо з таким налаштуванням, так, треба знайти ем, гарний зв'язок з колегами, потрібно всіх розуміти. Ем, це не є вашим головним завданням. Головним завданням є виконувати вашу роботу. І подобатись усім не треба. Коли ви приходите в новий колектив, там вже є нейронні зв'язки, які, можливо, десять-двадцять років всі разом. Люди працюють, вони святкують дні народження, вони, можливо, зустрічаються, є різдвяні базари, є свої моменти, коли група так зливається, тімбільдунг називається таке гарне німецьке слово. Це означає, що ви є Außenseiter, той, хто стоїть збоку, і ви маєте війти в той колектив. Це те відбувається, коли ви кажете своїм дітям: піди знайди собі друга, чого ти сидиш вдома. Оце те саме, шановні батьки, зараз, будь ласка, от підіть і знайдіть собі друга. Вийдіть на вулицю, як ви пропонуєте своїм дітям, і знайдіть собі когось. Перше, що ви робите, коли ви зайшли в колектив, це спостерігаєте. Оскільки в колективі є свої групки, в них є свої клоуни, є свої психи, є той, хто всіх, ем, значить, як можна сказати, сплочає, керівник. Вже є певна стала група, певні зв'язки. Ви маєте подивитися на це все і нічого не робити перший час. Не треба всім розповідати, де ви, звідки, що ви. А, греки колись говорили, що потрібно бути созерцателем, потрібно спостерігати цей процес. Можливо, через пару місяців треба, як той равлик, виходити зі свого будиночку і тоді всім розказувати, хто ви є. Спочатку спостерігайте. Це має бути така пасивна роль. Якщо говорити про ем, професію, berufliche Entwicklung, то ви спочатку будете у фазі Einarbeitung, коли вам будуть показувати, де що знаходиться, як працюють системи, з якими оперативними системами ви працюєте, хто ваші е, конкуренти, партнери, посередники, де у вас кафемашина знаходиться, особливості, документація. Ви будете входити в цю систему. Це означає, що ви також не будете активно діяти. Наприклад, в мене на роботі перший тиждень, другий, мені розказували, показували, оскільки ми працюємо з пацієнтами, там багато нюансів щодо хвороб. Для деяких треба, наприклад, пацієнти, які в таких анорексія, в них завжди підписаний контракт з психологом, скільки калорій дівчинка там, чи мальчик має приймати. Тому я, коли приходжу, мені потрібно вже подивитися, в якому людина стані. Це особливості, які ви вивчаєте з часом. Означає, що в колективі У вас має бути концентрація на професійне. Так, десь поспілкувалися. Нюанс, який зараз переслідує багатьох українців, це мовна проблема. І через цю мовну проблему є такий ступор, коли ви не можете сказати, що б ви хотіли сказати, виникають комплекси. Комусь здається, що наді мною там посміялися, оскільки я погано розмовляю, там мене не зрозуміли, там я сама стидаюся, оскільки я така здорова тітка, мені вже, наприклад, сорок п'ять, і я не можу висловити свою думку. Тому от фактор мови може вас гальмувати у вашому розвитку, у вашому ем, вливанні в колектив. Будь ласка, якщо у вас є гарне німецьке слово Hemmung, Hemmung – це ем, gehemmt означає, що людина така ем, як паралізована, вона е, має певні такі, вона стісняється щось сказати, от саме слово Hemmung, стісняється, да, краще так перекласти. Тому е, подумайте, якщо ви за рахунок того, що ви не розмовляєте німецькою, боїтеся щось сказати і наблизитись, відкрити себе, це може бути сприйнято так, що ви не хочете з кимось спілкуватися. Ем, тому у вас можуть і бути такі стіни між вами і деякими людьми. Хоча насправді ви хотіли б спілкуватися, але ви боїтеся, що вас не так зрозуміють. Е, помітьте цей момент. Наступне, що я написала, це... А, так, де в нас було? А, я запитала свою доньку, кажу, слухай, е, які будуть поради, оскільки устами младенця говорить нас істина, от дитині, младенцю вісімнадцять років, вона каже, sei kein Opfer, не будь жертвою. А, знов таки, дуже великий ем, аспект, який впливає зараз на українців, так, що я навчалася в Україні, я знаю, як це працює в Україні, я не знаю, як це працює в Німеччині. А ці я зможу, чи це я потягну, що про мене подумають. Оце мислення жертви. Тому не будьте жертвою. Ви приходите, ви знаєте, що у вас був колосальний досвід і у вас великий плюс, ви готові вчитися. Це допоможе вам ваш basic і fleißig, да, два слова. Fleißig – це така прилежна, кажуть, fleißige Biene, трудолюбива бджілка. Оскільки ми готові працювати, ми вміємо працювати. Тому е, це два плюси, які говорять е, просто е, за вас. Ви готові, ви хочете, ви будете і ви це зробите. Спостерігайте. І ще от до того, що fleißige Biene. Не треба спочатку показувати, що ви такий собі український танк, який все вміє, все пройде. Так, я і з дітьми, і з чоловіком можу, і прибирати вмію, і зроблю перероботку на роботі, і ви можете зі мною говорити, ще й на вихідних вийду. Це не так. Ви одразу повинні зрозуміти, що не треба показувати сто п'ятдесят процентів, оскільки вас будуть використовувати. Ви покажете свій максимум, А це буде ваш максимум. Хоча для багатьох людей ваш максимум – це їх максі-максимум. Розумієте, про що я говорю? І тоді від вас будуть чекати ще більше, логічно, оскільки людина тут розвивається, вона ще може більше, а ви вже не зможете. І ви будете працювати на певному рівні, віддаючи своїх сто п'ятдесят процентів, хтось буде робити за, наприклад, використовуючи вісімдесят процентів. Взагалі питання енергії є дуже важливим. Не треба одразу давати сто процентів. Виконуйте свої обов'язки, які вам дають, свої. І не треба бігти поперед планети і казати, так, я все зроблю. Ви побачите, є в мене приклад в моєму оточенні, коли людина каже, я роблю те, що я можу робити. Друга сидить як ненормальна і паше, робить подвійну роботу, обидві отримують ту саму суму грошей, але одна каже, я роблю те. Вона собі спокійно прийшла, вона не може, вона пішла на лікарняний, вона може, вона трошки попрацювала і лишила купу документації після себе, а друга паше за ню і за. Так, хтось може казати справедливо, несправедливо. Ем, справа в тому, що гарне прислів'я німецьке, яке мене дуже багато разів рятувало, я поділюся ним з вами, це Niemand ist unentbehrlich. Будь ласка, от просто від всього серця запишіть собі десь і читайте його як Біблію, як Отче наш кожен день. Немає незамінних людей. Це означає, якщо ви будете зараз бігати і сто п'ятдесят процентів енергії віддавати, бо вам треба себе показати спочатку, ем, ви це все віддасте, у вас буде burnout і просто ви не зможете працювати. На ваше місце піде нова людина. І буде працювати ваша фірма, буде працювати магазин, все буде так само, тільки без вас. Ви будете лежати в ліжку і вмирати, оскільки ви віддали себе, ви згоріли. Почуйте мене, будь ласка, я не говорю про те, що не треба показувати, як ви можете свої знання все вміти в перший раз, другий тиждень. Потрібно вмикнути круто логіку і просто сказати, що я працюю таким темпом, таким чином, але я не віддам одразу себе. Роботодатель має вас і ще інших двадцять п'ять чоловік, які прийдуть на ваше місце, а ваша енергія, ваше здоров'я, це нікого не цікавить в тому плані, потрібно, щоб була виконана робота. Тому, будь ласка, знайдіть для себе золоту середину, яку ви могли б використовувати. І ще один важливий пункт зараз напишу. Дівчата часто, я чую в консультаціях, мені кажуть, я хочу виконати свою роботу добре, бо що ж вони будуть думати про українців?
Будь ласка, позбавляйтеся від цієї думки. Те, що вони будуть думати про українців, абсолютно вас не стосується. Важливо, що будуть думати конкретно про вас і як ви себе почуваєте. Знов таки, будете лежити, лежати і без енергії втомлені. Скільки мені на консультаціях розказують дівчата. Я працюю по десять годин на день, в мене перероботки, мені їх не оплачують, мені не оплачують ні дорогу, ні якісь відпустки. Так не може бути. В Німеччині є контракт, по якому ви працюєте. Якщо це відбувається, це означає, що вам треба уходити і йти на іншу роботу. Не бійтеся змінювати роботи. Роботи в Німеччині є отак, її дуже багато. І якщо ви гарний спеціаліст, ви працювали в цьому кафе, ще є двадцять п'ять тисяч інших кафе. Ви були на цій фірмі, навіть там професії, вихователя, ще когось. Я змінила в Німеччині, наприклад, за моїх двадцять років, скільки? Раз, два, три. Три посади. Зараз от я на третій посаді працюю. У мене є вибір, оскільки ем, якщо мені десь щось не подобається, я вчуся, я розвиваюся далі і я змінюю умову, оскільки я професійно росту. Ем, ще одну цікаву річ хочу сказати. Те, що ви отримуєте, це ваш досвід. Це означає, що якщо ви змінюєте роботу, у вас буде інший досвід, інше оточення і це ваш розвиток. Не бійтеся отримувати досвід, позитивний, негативний, він вас штовхає йти далі. Тому, будь ласка, зверніть увагу на ці аспекти. І питання було, да, про проставлятися, чи є таке поняття, як магарич. Так, в нас, наприклад, практикантки, коли приходять, вони три тижні відходили на практику, приносять пиріг. Ніхто не приносить якихось борщів, каструлей з незрозуміло з чим. Ось у мене колега вагітна, вона уходила в декрет. Вона принесла, я, до речі, Фенікс, це моя група, під відео є посилання на групу, бо вона закрита. Вона принесла великий брецель. Він був ну просто неймовірний, я навіть відео зняла, каже, я такого ще не бачила. Це був брецель, вона привезла чотири ем, коробки чи ящика біонади і е, були мафінзи. Мафінзи, які вона спекла, е, дві таких великих круглих тарілки. Все це вона принесла, щоб попрощатися. Немає алкоголю, немає якихось м'язаних салатів, майонезів, чогось десь. Просто. До речі, дівчата класно написали також у, під, під цим відео у групі, да, як вони це бачать, що приносять також якісь маленькі речі і справа в тому бути разом. Тому в німців є такі самі процеси, такі самі події, як і у нас, але, можливо, трошки по-іншому, оскільки головним є поговорити, поспілкуватися, провести час разом. Це була від мене інформація про те, як відбувається ваш вхід в німецький колектив. Будь ласка, як завжди, підписуйтесь на канал, діліться відео. В мене більше вісімсот відео на каналі. Все, що ви мене питаєте, я вже зняла е, відео до цієї теми. Будь ласка, дивіться, просто скрольте їх і шукайте. І наступне відео, яке я зроблю, я планую зробити це про мобінг на робочому місці або про негативні ситуації, про конфлікти з колегами, де я дам декілька порад для вас, як можна уникнути або до кого звернутися. Тому працюйте з задоволенням, оскільки якщо ви робите свою роботу, йдете з задоволенням до, до вашого робочого місця, це вже, ну, життя вдалося. Як завжди, побачимося в наступних відео.